Сьогоднішній день у парламенті чимало депутатів називають історичним. Верховна Рада зуміла взяти до розгляду і проголосувати у першому читанні, вже у першому читанні, закон про люстрацію, який називається закон про очищення влади. Разом з тим, депутати не зуміли дійти згоди щодо принципів проведення дочергових парламентських виборів. Скоріш за все, вони відбуватимуться за старою системою п'ятдесят на п'ятдесят.
Підтримати цей проект постанови за основу і в цілому про продовження перебування на державній службі Зайчука Валентина Олександровича. За двісті сімдесят три голоси рішення прийнято. Дякую.
Сергію Петровичу, сьогодні Верховна Рада не проголосувала за ряд законопроектів, що стосуються в тому числі і виборчої системи. Чому, на вашу думку?
В першу чергу, це сьогодні питання номер один стояло в порядку денному, і окрім тих, що сьогодні відносяться до АТО. Чому не прийняли? Тому що знову йдуть позакулісні ігри, як завжди, на превеликий жаль, в Верховній Раді. І сьогодні стояло питання, або буде закон Соболєва, або буде закон по старій системі, де змішана система, але з поправками, де ми в першу чергу цим законом давали змогу провести вибори швидше, це п'ятого жовтня. По-друге, скорочувалася вдвічі, а можливо і більше сума грошей, яку потрібно на вибори. І це те, що сьогодні вимагає народ України, щоб якомога швидше провести вибори парламенту, тому що саме після виборів дасть змогу швидше призупинити, зупинити війну. Тому що чим довше буде затягуватися політична ситуація з виборами, тим довше, на жаль, буде продовжуватися АТО і будуть гинути наші хлопці. Чому не відбулося? Знову ж таки, я ще зранку був переконаний, що цей закон буде проголосований сьогодні більшістю, тому що всі народні депутати чітко для себе розуміють, потрібно йти на перезавантаження влади, на перевибори. Цього вимагає більше як вісімдесят відсотків громадян України. Але ми не маємо права сьогодні ні морально, ніяко іншого зневажати думку людей і затягувати ці події більше, ніж на місяць часу. В іншому випадку, що ми маємо? двадцять четвертого серпня наступає можливість президента розпустити парламент, він його розпустить таки однозначно, і тільки після двадцять шостого — двадцять сьомого серпня може вступити в дію термін, але це шістдесят днів, і того ми вибори отримаємо по старому закону, це перше, без всяких змін, і ми вибори отримаємо не раніше, як двадцять шостого жовтня, і знову ж таки витрати тих коштів, яких недостатньо сьогодні, я вже не говорю на соціальні питання, недостатньо сьогодні на військові засоби, на все необхідне, щоб закінчити війну, потрібно буде направляти на вибори Верховної Ради.
Вибори – це вже є доконаний факт, вибори обов'язково відбудуться, механізм запущений, він вже є незворотній. двадцять четвертого серпня президент отримує право до призначення нових парламентських виборів. Позиція фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це вибори, пропорційні вибори за відкритими списками. Звичайно, що Якщо цей законопроект не буде набирати, ну то в нас, зрештою, є діючий закон про вибори, але він є дуже недобрий, і ми вважаємо, що він має бути відмінений, має бути прийнятий новий закон. Тому будемо голосувати і за якісь компромісні законопроекти.
Все-таки депутати більше схиляються до якого варіанту?
Знаєте, ідеального варіанту на сьогоднішній день не існує, який би задовільняв дійсно ситуацію. Я погоджуюся з тим, що краще було би, якби в першу чергу в Україні не було сто двадцять партій, а було десять максимум партій, і були відкриті списки, партійні відкриті списки, і чітко би люди розуміли, вони обирають народного депутата, а не партію, вони обирають представника свого регіону, але цей представник йде вже з чітким е, планом дій, в який він буде більшості, меншості, якою він буде характеру правого чи лівого, і з яким напрямком він йде і що він збирається робити в Верховній Раді. Але на сьогоднішній день такої змоги немає, так як в нас не існує ні однієї політичної сили, яка мала би структуру на території всієї України відповідно. У нас в більшості випадків сьогодні рейтингові партії, це знову ж таки ми повернулися до тої системи, яка була раніше. Є лідер, є прізвище, є е, десь орієнтир на когось одного, але немає структури політичної, немає первинок, немає е, політиків на місцях, які також зможуть представляти інтереси і відставити інтереси громади на місцях. Тому в більшості моїй, і я думаю, більшості депутатів, все ж таки сьогодні змішана система – це єдиний вихід з ситуації, який ми маємо на сьогоднішній день, щоб швидко провести перевибори.
Треба думати президенту, як оголошуючи ці накази, зробити ще найважливіший момент. Унебезпечити або не дати можливість тим, хто був в Верховній Раді і хто має цілий шлейф всяких поступків, щоб вони брали участь у виборах. От і все.
Тобто закон про люстрацію допрацьовувати потрібно, так?
Закон про люстрацію, він ще не має багато тих питань, які повинні обов'язково бути в ньому. Тому що це закон, який на ходу складається. Бо якщо Всеукраїнське об'єднання «Свобода» років десять тому назад говорила про люстрацію, і всі сміялися і казали, ну що ж ви таке говорите? Ну хто це буде проводити? Якби відразу, коли Радянський Союз розвалився, це робили, то була б інша справа. А тепер, коли всіх на язику вже цей закон про люстрацію, то є пакет всіляких речей. Хто буде проходити цю люстрацію? За якими параметрами будуть проходити люстрацію? І не тільки ті, хто пов'язаний з Ф С Б, з Комуністичною партією, і з президентом Януковичем. Не тільки ті люди, а ще й, мабуть, ті решта речей, які пов'язані з виборчою системою, бо там також багато людей, які е, замішали свої руки.
Кваліфікаційні вимоги, вимоги по е, е, професійним якостям, по е, дотичності або недотичності критерії до корупційних дій. Тобто через ці вимоги провести е, оцінку всіх тих, хто працює у владі. Не шляхом е, е, звільнити всіх, хто працював, а шляхом відповідності або невідповідності цим вимогам. Інакше, за міжнародними стандартами, за європейськими нормами, це буде виглядати просто як політична розправа над попередниками.
Оті речі, які залишаться точно, це пояснення, звідки майно, пояснення відносно членів родини і близьких осіб, це залишиться без сумнівів. Всі корупціонери і хабарники точно не пройдуть перевірку. Ті речі, які дискусійні, це рівень керівництва комсомолу чи рівень керівництва іншими партійними органами. Це питання дискусійні, які будуть обговорюватися. Ті, які не дискусійні, це сепаратизм, це корупціонери і хабарники, це ті люди, які працюють на агресора іноземного, це ті, хто є посібниками ка де бе ес ер ес ер, до цього часу такими залишаються і є агентурою. От. Я думаю, що ми будемо мати ще контроверсійні різні пропозиції, але тому і потрібна робоча група для того, щоб ми із трьох фракцій, де всі переступили свою амбіцію, і ми отримали сьогодні оцей законопроект, який був проголосований, підійшли до того законопроекту, який буде мати стовідсоткову підтримку в парламенті. Для цього необхідно нам ще долучити дві робочі групи і велику кількість позафракційних. Інколи пропозиції дуже полярні надходять, але ті речі, три ключові, які я сказав, вони залишаться сто відсотків в цьому законі.
Сьогодні, коли Верховна Рада стоїть напередодні виборів, зрозуміло, що будуть різноманітні закони про люстрацію, і доволі депутати дуже часто борються, щоб був підпис його, що це його законопроект. І вони багато популі... в ньому в них багато популізму. Треба для себе прийняти рішення. Ми хочемо оновити владу? Якщо хочемо, давайте приймемо збалансований закон про люстрацію. Наприклад, візьмемо базовий е, закон, який працював в Чехії в свій час, і приймемо такий, щоб він був дійсно законом, який очищає владу, а не закон, який можна використовувати для того, щоб зводити рахунки.
Я буду голосувати за закон про люстрацію, він потрібен. Єдине, що знову ж таки, на превеликий жаль, сьогодні є декілька законів, які назву мають одного характеру, а коли читаєш текст, туди вписали багато інших питань. В тому числі закон про люстрацію, в якому є сьогодні вписані, е, як шістнадцятого січня назвали драконівські закони, сьогодні в цьому законі є драконівські е, поправки, що е, депутат чи політик, який завтра буде в опозиції, його можна прирівнювати до сепаратистів і знову ж таки питання люстрації і так далі. В законі про люстрацію сьогоднішньому є чіткий пункт, що е, міліціонери, які, можливо, працювали е, ні, аж ніяк на Сході, а працювали в Західній Україні, в Центральній Україні, в якомусь районному центрі або навіть в ес ем те е, начальником по слідству чи заступником начальника міліції, вони взагалі навіть не підлягають вже люстрації, по них питання стоїть, що, грубо можна виразитись, е, така категорія людей під розстріл, навіть вже не під люстрацію. Отож, такі правки їх потрібно було виключити, але суспільство вимагає вже сьогодні, тому що далі затягувати немає як, тому що корупція, я би сказав, не продовжується, а збільшується від тої, яка навіть була раніше. Тому нам терміново потрібно провести люстрацію хоча б в тій формі, яка є прописана в сьогоднішньому законі. Але, звичайно, я переконаний, що новий парламент повинен, як прийде вже працювати, Доопрацювати ці закони, не дати змоги узурпувати владу, не дати змоги сьогодні знову все створити, всю владу надати одній людині і створити механізми такі, якими можна буде не тільки узурповувати, а злочинно, можливо, керувати країною.